Любите квіти? Не знаєте, що подарувати своїй коханій? 101 роза більше не збуджує. Кали! <laughs> Сьогодні ми подивимось на один дуже естетичний девайс. У ZALO майже всі іграшки дуже гарні, але ця в формі квітки особливо приваблива. Стандартний набір. Тут є мішечок для зберігання, є картка гарантійна від ZALO, магнітна зарядка. Двосторонній вібратор з м'яким кінчиком. Тут тверда ручка і язичок, який всередині кали, дуже інтенсивно вібрує і за рахунок цього рухається. Вона дещо схожа буде на Біатріс від Svakom, але менш модифікована і більш естетична. Багато режимів вібрації стандартно для ZALO, і маємо можливість використовувати її в кількох варіантах. Ось цією частиною можна користуватись як віброкулею, тобто стимулювати будь-яку ерогенну зону на вашому тілі. А цю частину можна використовувати для стимуляції клітора, для стимуляції сосків, пелюсток, да? На нього переходить дуже м'яка вібрація. Ним можна стимулювати найчутливіші, найніжніші частини тіла. З плюсів те, що вона дуже красива, те, що вона в формі квітки, а не так багато вібраторів, ефективних, функціональних, мають таку естетичну форму. І те, що якщо її хтось побачить у вас вдома, в вазі, ніхто не подумає, що це вібратор. Якщо він не підписаний на Dildom.